На кордоні будуються протитанкові загородження, облаштовуються мінні поля та укріплюється вся лінія оборони. Північний кордон України посилили особовим складом та технікою через події навколо Запорізької АЕС. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він говорить, що все під контролем, за ситуацією уважно слідкують.
Працюємо на північному напрямку. Війна триває, ми свідомі цього і робимо все для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Служба безпеки, Національна поліція та Національна гвардія на відмінно виконує свої завдання, покладені на них у північній операційній зоні. Ми сьогодні перевірили готовність об'єкту критичної інфраструктури до охорони та оборони його за різних сценаріїв. Хлопці, які виконували ці завдання, показали свої найвищі якості, вміння та навики. Це дуже чудово. Сьогодні на ділянці державного кордону було перевірено його облаштування та готовність сил Державної прикордонної служби України до виконання їм притаманних завдань. Все повністю під контролем. Ми продовжимо робити все, що необхідно для того, щоб коли ворог намагатиметься вступити на українську землю, він відчув всю міць сил оборони. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!